З миром Божим! Всі ми знаємо історію, яка случилась в Америці одинадцятого вересня дві тисячі першого року, про цей теракт, коли е, зіткнулась християнська культура і е, воїнственний е, іслам. І що ж дійсно там случилося? Справа в тому, що на тому борту був християнин Том Бінер, е, і він і ще декілька хлопців, вони противостояли злу, тим терористам, які захватили цей літак. І вони підняли всіх людей, всіх пасажирів і е, противостояли злу. Як? Вони почали молитися молитвою «Отче наш» і Псалом двадцять другим. Е, і вони відвели руль, і цей літак упав і розбився об землю е, далині від нас, густо насе-, е, населення, там, де проживали дуже багато людей. І своєю хоробрістю, ціною власного життя вони врятувались. І е, е, що це показує? Це показує, що істинні віруючі християни, е, ті, що йдуть за Ісусом Христом, вони мають так само, ми маємо всі так само, як цей хлопець нам показує, встати і всім разом противостояти злу. Як і написано в Святому Писанні, Господь говорить, що наша брань не проти плоті, плоті і крові, но проти духів злобів піднебесних, тьми, влади тьми віка сього. І, і, на жаль, зараз царює в світі не Ісус і добро, а царює зло і сатана, лукавством, брехнею. І ми маємо нетолерантно відноситись до, до зла, а навпаки противостояти проти нього. І перемогти зло зможе тільки Ісус, тому що Він вже переміг сатану, Він переміг пекло, і Він знає, як це зробити. Він дав нам Духа Свого, якого ми, який нас звільняє, який нам допомагає в проповідуванні. Він нам показує, що говорити, де говорити, як говорити. І зло проросло в цьому світі із-за того, що ми почали до нього так толерантно відноситись. Тобто відсутність будь-яких абсолютів призводить до того, що зло об'єдналось і противостоїть добру. Він хоче стерти світ, а значить добро з лиця землі ядерним апокаліпсисом. І противостоять йому зможе тільки Господь. Тому якщо ви хочете об'єднатися, приєднатися до того, щоб запобігти зло, зупинити війни, зло, біди, прокляття, запрошую вас на онлайн-конференції місії Слово Боже Салтаненко. Це відео і інші в YouTube за пошуком Салтаненко. Підключайтесь, дивіться.
Приєднуйтесь, напишіть мені в коментар або під особисті. Я з радістю вам допоможу підключитись до тіла Христа і допоможу вам у цьому питанні. Тому що Господь каже, якщо ми всі об'єднаємося в молитві, встанемо проти цього зла, війна обов'язково закінчиться. А це можливо тільки, якщо ми прийдемо в живу апостольську церкву, увіруємо в Господа, приймемо Його в своє серце і будемо йти проповідувати, тим самим рятувати людей із лап сатани. Нехай Господь благословить вас і збереже на тому місці, де ви є. Амінь.